В селі Вінницькі Хутори провели змагання, в яких взяли участь чотирилапі улюбленці та їхні господарі. Про це написали на сторінці Вінницько-Хутірського старостинського округу. RallyObedience– це молодий вид спорту, який показує взаємодію між собакою та її провідником. Єдиним у Вінниці професійним простором, який дав змогу провести ці заняття, став кінологічний центр «LapaDog» Training. В кінологічному центрі також є безліч інших нових цікавих напрямків для роботи з тваринами.
На початку липня у Вінницьких Хуторах пройшли змагання з RallyObedience. Це новий, доволі новий такий вид спорту з домашніми улюбленцями, з хвостатими нашими друзями. Відповідно, ми і реагували на цей такий виклик для нас трохи по-новому. Саме зосередити нашу таку аудиторію, якій дійсно цікаво, а так як у нас населений пункт з великою кількістю приватних домоволодінь, тому у нас і багато володарів хвостатих друзів. От. І тому це для нас було трохи новим, таким новою подією для нас. І на сьогодні ми можемо вже сказати з гордістю, що в нас пройшли перші для Вінницької області такі серйозні професійні змагання з RallyObedience. І відповідно також варто згадати, що такий майданчик, який є у Вінницьких Хуторах, яким опікується пані Ірина, ось яка саме займалася, побудувала його, і він такий один в усій Великій Вінниці. Да, на території Вінницької міської територіальної громади існує лише один подібний майданчик професійний, який може використовуватися під такі змагання. Відповідно, і на змагання також, так як майданчик дає можливість певно категоріально його класифікувати, навіть суддівство, яке було запрошено, було міжнародного класу.